Офіціант, чому бівштекс такий маленький? Це не має ніякого значення. Ви самі здивуєтеся, як довго будете його їсти. Добрий день, я з нудиського пляжу. А чому в трусах? У нас сьогодні бал-маскарад. Вовочка, хто такий був Архімед? Ну, це був учений. Якось раз він мився у ванні і закричав «Еврика». І що означає «Еврика»? Ну, це означає «знайшов». І що ж він знайшов? Не знаю. Мило, напевно. На що скаржитеся, хворий? На здоров'я. Це ви даремно. Треба скаржитися на хвороби. Хозяїн ресторану гордо каже відвідувачу: особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи. Гість спокійно відповідає: я знаю, учора одна мене обслуговувала. На каналі Кухня ТБ ведучий. А тепер потримо яйця. У сенсі розітримо на терці. Спасибі, дідусю, скрипка, яку ти подарував мені на день народження, дійсно приносить мені купу грошей. Тобто ти вже так добре граєш? Ні, просто мені все рідні і сусіди платять, щоб я не грав. Коли ви натягаєте одну шкарпетку на ліву ногу, друга автоматично стає правою. Причому моментально, незалежно від відстані між вашими ногами. Це і є суть квантової заплутаності. Клас пише твір на тему «Що я зроблю, якщо мені дадуть мільйон?». Через півгодини Вовочка відвертається від розрахунків, піднімає руку. Марія Іванівно, можна ще додати 100 гривень? Хлопець викрав свою кохану. Опівночі він повів її через вікно і на таксі повіз на вокзал. Приїхавши на місце, він питає у водія: «Скільки я вам повинен?» «Нічого, батько нареченої вже розрахувався». В автобусі чоловік пильно розглядає брошку у вигляді конячки на грудях однієї жінки. Вона не витримує і запитує: «Що, конячка сподобалася?» «Ні, іподром». Галю, я вже не можу їсти на вечерю одне і те ж. Невже в кулінарній книзі лише один рецепт? Іване, в Камасутрі теж багато розділів. Відвідувач, офіціант, ця риба у вас свіжа? Не знаю, я тут лише тиждень працюю. Чоловік ходить по квартирі в трусах, дружина: «Любий, одягнися, скоро гості прийдуть». Нічого, нехай бачать, як ти мене годуєш, який я худий. Ну ти б тоді й труси зняв. Навіщо? Щоб бачили, за що тебе годувати. Була справа в лісі. Дід пішов збирати з бабкою гриби і пляшку з собою взяв. Бабка пішла в іншу сторону гриби шукати. Через 5 хвилин бабка кричить: «Дід, ти що там знайшов що-небудь?» А дід каже вже на підпитку: «А я потихеньку, помаленьку, по 100 грам збираю». Люди поділяються на тих, хто розв'язує пакет, починає розв'язувати, потім розриває, відразу розриває пакет.
Невістко, а де мій син? Ми з ним посварилися, він на городі. Я там була, його немає. А ви копали? Моє давнє прохання купити мікрохвильову піч тебе зовсім не хвилює. Мікрохвилює. Пливе лящ по озеру, а назустріч йорж веселий такий. Ти чого такий задоволений? Та зараз черв'яків наївся. Де? Перебиває лящ. Та он там. Лящ поплив, а йоржик. Пливи, пливи, лещаре. Тебе з човна 7 разів дідько лисого хто викине. Я є вегетаріанцем другого порядку. Це як? А отак, корова їсть траву, а я корову. Казино, шикарна жінка підходить до рулетки. Хочу зіграти, але я маю одну особливість. Мені щастить, коли я граю голою. Можна? Звичайно. Дамочка роздягається і кидає кульку на рулетку. Ура! Дорогі мої, любі мої! Цілує вона круп'є, забирає фішки і йде. А що випало? А на що вона ставила? Пішли на балкон покуримо. У тебе ж немає балкону. Коли курю, з'являється. Чоловік запитує, а у цій річці можна купатися? Йому відповідають, ні, тут крокодили живуть. А там, де вона впадає у море, там можна, там усіх крокодилів акули зжерли. Водій маршрутки, випадково заїхавши на трасу Формула-1, виграв перегони, встигши по дорозі підібрати двох пасажирів. Молодий адвокат виступав у суді по справі одного фермера, що подав позов на залізничну компанію за те, що її потяг роздавив його 24 свині. Намагаючись вплинути на присяжних розміром нанесеного збитку, адвокат заявив: 24 свині, добродії, у 2 рази більше, ніж вас. Випадок у перукарні. Я б хотів привести в порядок голову. О, це не до нас. Психіатр у будинку навпроти. Охоронець ресторану офіціантові. Давай я вижену геть того типа у кутку. Він вже хвилин 40 лежить п'яний на столику. Не треба. Я його буджу кожні 10 хвилин. Він вже 4 рази розплатився за рахунком. Ти вже другу сумку загубив. Я ж на роботі, а під час роботи можливі помилки. Які ще помилки? Ти інкасатор. Скільки тобі років? Непристойно задавати жінці такі запитання. Гаразд, а коли в тебе день народження? 24 березня. Якого року? Не повіриш, кожного. Галю, ти б помила сливи. Та ну лінь. Справді? А на дизентерію потім хворіти не лінь? Та ну вас! Мені напророчили, що я помру від старості, сидячи на унітазі. Привіт, Галю, чим займаєшся? Готую. Щось смачненьке? Ага, блюдо називається «Жири, що дають». У привокзальному ресторані. Офіціант, чому у вас порції такі маленькі? Спеціально для того, щоб пасажири не спізнювалися на потяги.
Білявку запитали, в кого вона одягається. Що за дивне запитання? В кого прокинуся, в того й одягаюся. Чоловік з дружиною лежать вночі у ліжку. Дружина: "Любий, ти спиш?" "Ні. А хочеш?" Чоловік, збуджуючись: "Хочу. Тоді спи." Зять тещі за обідом: "Мамо, добавки не хочете?" "Звісно, синку. Це добре, що не хочете." Складна ситуація — це коли впустив на підлогу шматок м'яса зі спеціями, підняв, подув на нього, а потім стоїш і думаєш: чорні цяточки, які не зникли, це сміття або спеції. Лікар рекомендує пацієнту: вам слід частіше митися. Пацієнт заперечує: але я щодня приймаю ванну. У такому випадку вам треба частіше міняти у ній воду. Сидить чоловік уночі та тихенько дивиться сайти для дорослих, думає, що дружина спить. Сидить, картинки гортає, а дружина прокинулася і потихеньку стала за спиною, дивиться. Раптом чоловік чує: "Ану, прогортай на картинку вгору, ще на одну, ще, ось, такі штори на кухню хочу." Що таке підтримка користувачів? Це якщо у користувача вся інформація накрилася мідним тазом, то ти підходиш, кладеш руку на плече і кажеш: "Як я вас розумію!"